Привіт! Мене звати Юрченко Кіра, і сьогодні я презентую відеопроект на тему «Як рослини очищують повітря і виробляють кисень». Ця тема є надзвичайно важливою, тому що сучасний світ стискається з проблемами забруднення атмосфери, змінами клімату та зростання кількості токсичних речовин у повітрі. Ми щодня дихаємо тим, що нас оточує, і якість повітря безпосередньо впливає на наше здоров'я, самопочуття та навіть тривалість життя. Рослини – це природні фільтри, які існують мільйони років і безпосередньо працюють на користь планети. Сьогодні ми розглянемо, як саме рослини очищують повітря, яким чином вони виробляють кисень та які види здатні найкраще покращувати мікроклімат у наших домівках. Як все ж таки рослини очищують повітря? Рослини очищують повітря одразу кількома механізмами, і кожен з них відіграє важливу роль у підтриманні життя на Землі. Поглинання вуглекислого газу, тобто СО2. Під час фотосинтезу рослини поглинають СО2 з атмосфери. Цей процес відбувається у клітинах листків, у спеціальних структурах, які називаються хлоропласти. У них міститься пігмент хлорофіл, який утворює світло та запускає хімічні реакції. Рослина забирає СО2 через спеціальні пори, проходи. Проходи відкриваються та закриваються залежно від вологості, освітленості й температури.
Виділення кисню. Фотосинтез складається з двох фаз – світлової й темнової. У світловій фазі відбувається розщеплення молекул води, і внаслідок цього виділяється кисень. Це побічний продукт, але саме він дозволяє існувати тваринам і людям.
Фільтрація токсичних речовин. У закритих приміщеннях повітря часто забруднюють формальдегід, бензол, толуол, ксилол, аміак та трихлоретилен.
Формальдегід зустрічається у меблях, ламінаті, клеях, лаках, пластику та деяких тканинах. Бензол же зустрічається у вихлопних міських газів з транспорту, бензину, розчинників, фарби та побутової хімії. Толуол зустрічається у фарбах, лаках, клеях, розчинників, друкарських фарб.
Ксилол також зустрічається у фарбах, лаках, різних розчинниках, будівельних та автомобільних матеріалів. Аміак – це зазвичай побутові мийні засоби, особливо для скла, та добрива або холодильні установки. А от трихлоретилен – це зазвичай розчинники, засоби для виведення плям або промислові знежирювачі. До речі, НАСА у 1989 році провело відоме дослідження, яке показало, що деякі кімнатні рослини здатні поглинати ці речовини з повітря і нейтралізувати їх. Це відбувається двома шляхами. Перше – це через листя, тобто токсини проходять через продихи та розщеплюються всередині тканин рослини, або через коріння та ґрунтові бактерії. Мікроорганізми в землі поглинають та переробляють шкідливі сполуки.
Тепер ми поспілкуємося про зволоження повітря. Рослини випаровують воду через листя. Цей процес називається транспірацією. Він підвищує вологість у приміщенні, допомагає легше дихати та зменшує сухість повітря, яка часто виникає взимку під час опалювального сезону. Вловлювання пилу. Поверхня листя притягує частинки пилу, які потім можна змити під час поливу. Чим більша площа листкової поверхні, тим краще рослина збирає забруднення. Як рослини виробляють кисень? Щоб зрозуміти вироблення кисню, потрібно розглянути процес фотосинтезу. Фотосинтез – це хімічний процес, у якому рослина поглинає світло, використовує воду та СО2, виробляє глюкозу, тобто джерело енергії, та виділяє кисень. Тобто для утворення однієї молекули глюкози рослина поглинає 6 молекул вуглекислого газу, використовує 6 молекул води і виділяє 6 молекул кисню, як показано на схемі. А тепер роль хлорофілу. Хлорофіл поглинає світло, головним чином і синю та червону частину спектру, і завдяки цьому запускає світлову фазу фотосинтезу. Як виділяється кисень? У фотосистемі дві молекули води розщепляються на протони, електрони, кисень. Кисень, який утворився, не потрібний рослині, тому вона просто випускає його назад у атмосферу. Чи виробляють рослини кисень уночі? Уночі більшість рослин не виробляє кисень, бо немає світла, але деякі рослини, наприклад, алое та сансевієрія, можуть поглинати СО2 вночі.
Топ-10 рослин, що найкраще очищують повітря. На основі досліджень НАСА та ботанічних інститутів було визначено кілька видів, які найбільш ефективно очищують повітря у приміщеннях.
І перша рослинка – це спатифіліум. Очищує повітря від аміаку, формальдегіду та бензолу. Ідеальна рослина для спальні та офісу. Друга рослинка – це сансевієрія. Може виділяти кисень навіть вночі. Невибаглива, чудово росте при слабкому освітленні. Третя рослинка – це фікус бенджаміна. Фільтрує формальдегід та знімає стрес завдяки фітонцидам. Хлорофітум – одна з найкращих домашніх рослин для очищення повітря. Добре поглинає чадний газ і формальдегід. Драцена ефективно очищує повітря від бензолу, толуолу та ксилолу. На шостому місці у нас алоє вера. Поглинає СО2 і виділяє кисень уночі. Добре підходить для спальні. На місці 7 папороть нефролепіс. Зволожує повітря та зменшує кількість пилу. На восьмому місці у нас заміокулькас. Поглинає шкідливі хімічні речовини та практично не потребує догляду. Номер 9. Герань. Очищає повітря від бактерій та освіжає простір завдяки ефірним оліям. Епіпремум золотистий. Відомий своєю здатністю очищувати повітря від токсичних речовин, особливо у приміщеннях із технікою чи меблями.
Значення рослин для планети та людини. Рослини виконують багато життєво важливих функцій, виробляють більшу частину кисню на планеті, регулюють клімат, зменшують концентрацію СО2, очищають повітря від токсинів, підтримують біорізноманіття, створюють сприятливий клімат у будинках, знижують рівень стресу, покращують сон і самопочуття. І так, висновки. Отже, рослини – це сильні природні фільтри, без яких життя на землі було б неможливим. Вони очищають повітря від токсинів, поглинають СО2 та виробляють життєво необхідний кисень. Навіть кілька кімнатних рослин у квартирі можуть значно покращити якість повітря та створити здорове середовище для життя. Дякую за увагу! Сподіваюся, що це відео допоможе вам краще зрозуміти роль рослин у нашому житті.